Ось на цьому місці ще вчора стояли три новенькі незаконно встановлені мафи загальною площею майже сто п'ятдесят квадратних метрів. Але після того, як жильці прилеглих будинків поскаржились районній владі, власнику нічого не залишалося, як самотужки вночі прибрати всі кіоски.
Я прийшла на роботу восьмого числа вранці, шість, шість часов ранку. Ларьки вже стояли, дуже великі, десь о, бі- біля сорока квадратних метрів три ларька стояло. Я зразу ж зателефона- зателефонувала начальнику ЖЕКа. Він е, звернувся до районної ради, районної адміністрації. А сьогодні прийшла на роботу, сьогодні це чотирнадцяте. Прийшла, вже ларьків не було.
Коли мешканці будинку побачили на своїй прибудинковій території незаконні споруди, вони попросили власника прибрати їх. Організували навіть мирне зібрання мешканців, та все закінчилось застосуванням сльозогінного газу та викликом швидкої.
Викликали М Ч С, бо на даху оці листи, е, такі тонкі, чи з якогось металу, вони тріпалися, вітер був дуже сильний, вони тріпалися жахливо. І якщо б зірвало, то обрізати голову людині, яка йде повз, ну це ні- легко.
Нас оповещают, что не в далеком будущем здесь будут рядом с, детским, с детской площадкой торговать спиртными напитками.
Инцидент был зарегистрирован э, в ГАИ, э, в милиции, в скорой, потому что человеку были нанесены повреждения глаз газом. Вот. В М Ч С у нас есть номера машин, которые приезжали сюда, здесь все присутствовали.
Сьогодні в Києві було демонтовано ще близько десяти незаконних кіосків на проспекті Глушкова, а до двадцять п'ятого січня планують прибрати всі сто сорок незаконно встановлених мафів. Що ж до правил встановлення кіосків у столиці, то в залежності від місця розташування магазинчиків буде визначатися його довжина. Наприклад, в центрі міста дозволять встановлювати лише невеликі, по два з половиною метри, а на околиці до восьми метрів.
Есть комиссия, где э, главой комиссии Садовой Сергей Николаевич, которая будет рассматривать э, все заявки на размещение мафов и получение, согласно двести сорок четвёртого Минрегионбудовского наказа, э, паспорта привязки для размещения мафов там, на срок там, до пяти лет.
Згідно затвердженої схеми, тимчасові споруди мають бути однотипні, що позитивно вплине на загальний архітектурний вигляд території, де ці споруди будуть розміщені. Наталія Михайленко, Володимир Гривцов, Служба інформації за київським часом.